Ви знаєте, сьогодні, прийшовши в магаз, щоб щось собі придбати, купити, поїсти, так, якусь певну їжу, я зазвичай як роблю? Приходжу в магазин і вже потім спочатку обираю, а потім іду до каси, щоб щось собі придбати. Сьогодні я нічого не їв, вирішив, що зроблю собі трішки таке пізнє снідання. І, відповідно, я собі ходив по магазину, щось там обирав, так, поки одну річ собі знайшов, тобто продукт, потім іншу і так далі. І в цей час, тобто, коли я увійшов в магаз, я увійшов з жінкою. Ця жінка одразу пішла до каси, можливо, вона хотіла собі придбати сигарети або ще щось. Це абсолютно, типу, неважливо. І, відповідно, знаєте, я якраз таки був неподалік від цієї жінки і так трішечки спостерігав за усім цим і паралельно обирав продукти, тобто, що я хотів би трішки пізніше з'їсти. Відповідно, повертаючись до теми, коли минуло від сили 2-3 хвилини, ця жінка просто розвернулася і пішла собі додому або, можливо, навіть до іншого магазину. Я вам можу сказати, що саме в цей момент, в цю мить, до мене прийшло таке усвідомлення, те, що терпіння є дуже важливим чинником в житті кожної людини. І все починається від таких малих ситуацій. Ви запитаєте у мене, типу, вона прийшла, повинна бути обслуга і так далі, а людини немає на касі. А я вже тобі відповідаю, те, що ми, коли знаходимося в певній ситуації, то не знаємо усіх причин, тобто, чому не було тій людині. Якщо тієї людини не було в магазині, а була б вона, наприклад, на складі, так, то це означає, що ця людина могла б прийняти дуже важливий дзвінок від рідних, близьких, можливо, це пов'язано зі здоров'ям, так, можливо, ця людина знаходиться в дуже тяжкому стані, і ти переймаєшся через це і повинен просто відповісти або передзвонити, неважливо. Можливо, це причина пов'язана з тим, те, що в тебе заболів шлунок, так, і захотілося раптово до туалету, або просто, знаєте, ти собі випив води і захотілося до туалету. Особливо, коли ти працюєш один на зміні, то це можна зрозуміти. І коли майже в кожній ситуації ти починаєш так думати, тобто я маю на увазі, що ти знаходишся в певній ситуації, так, і щось відбувається так, те, що не відповідає твоїм очікуванням, так, то тоді ти можеш одразу подумати про обставини, про іншу сторону усього цього. Скептики, тобто люди, які все одно будуть на своєму, зараз мені скажуть, що ця людина повинна мене обслужити, тому що я спішу, я спішу на роботу і так далі. Я тобі скажу так, те, що ти будеш завжди спішити, не буде сьогодні.
І це буде завтра, післязавтра, через місяць, два, три, півроку, рік. Ти завжди будеш кудись спішити і бігати в цьому колесі. Повір мені, це не буде тільки так сьогодні. В мене була така ситуація, я тобі вже якраз таки відповідаю, те, що коли я також спішив, я зайшов в магазин, я побачив те, що на касі ніби з'явилася черга, от ось так раптово. І я вирішив просто відмовитись від продукту і розставити пріоритети. І побіг собі на автобус, щоб встигнути. І все, і все. І нічого страшного. Я просто визначив для себе пріоритети. Можу вам сказати висновок цієї ситуації, саме цієї, так, те, що я загалом така людина, те, що також не завжди намагаюсь думати про те, які можуть бути причини у цієї людини, чому вона не з'явилася, так? Тобто до кінця не аналізую ситуацію. Але в мірах своїх можливостей я намагаюся також не спішити. Тобто, якщо я бачу, що я йду і машина хоче собі якось так спочатку припаркуватися, так, а потім виїхати, то я просто постою, почекаю, машина це зробить і все. І зараз вам хочу на останок розповісти дуже круту історію про китайський бамбук. Якщо в двох словах те, що ти доглядаєш за цим бамбуком, його поливаєш і так далі. Спочатку даєш насіння, і вже потім починаєш поливати і так далі, так? Спочатку ти не бачиш ніякого прогресу, тобто місяць, 2 місяці, 3 місяці, півроку, рік, два, три, чотири, нічого нема. Ти проявляєш терпіння, і тільки вже на п'ятий рік ти можеш побачити результат, як цей бамбук вимахав, тобто виріс на 20-30 метрів. Окей, на 20-30 метрів нібито. Так усе було. А фішка в тому, те, що за усі ці 5 років він зростав, просто ти не бачив, він зростав під землею, зміцнював своє коріння, але результат ти зміг побачити тільки після 5 років. Відповідно, ця мала ситуація з магазином, знаєте, вона саме починає створювати в тобі таке терпіння, випрацьовувати терпіння заради того, щоб ти це примінив в своїй сфері, і завдяки цьому ти зможеш прокачати себе, тобто випрацьовувати в собі терпіння і досягнути успіху. Я, на жаль, також от борюся з цим, те, що хочу швидких результатів і так далі, але, наприклад, на Ютубі так не буває. Є така приказка, яка звучить російською: «Терпіння і труд все перетрут». Тобто, терпіння та праця все перетруть. Без терпіння не може бути успіху. Є два типи людей. Перший тип людей – це той, який може заробити швидко гроші тут і одразу. Я не кажу про бізнесменів, а просто кажу про звичайних працівників. А другий тип людей – це який працює, не бачить результатів і тільки коли мине років так 5, то тільки потім може побачити плоди своєї праці. І вибір завжди за тобою.